Хай Боже благословення буде з вами. Хай ті відкриті небеса, які в сьогоднішній день Господь Бог благословив, бо тому що коли Ісус Христос входив у Йорданські води, небеса були відкриті, і ми маємо повний доступ до Божої благодаті. Просімо милостивого Господа, щоб та Божа ласка була на наших воїнах, щоб ті небеса відкриті були для них тим благословінням, укріпленням, силою, щоб вони були збережені Господом від усякої небезпеки, від усякої біди, щоб Господь Бог дав їм кріпость, силу перемогти ворога, прогнати його з української землі, захистити нас від усякої небезпеки. Бо бачимо, на сьогодні <laughs> знову обстріляний Київ, метро Лук'янівське, вхід до метра розбитий, люди погинули, водопровід прорваний, небезпека, біда повсюду. Молімося, просімо ласки Божої, укріплюємося Духом Святим, будьмо пильні на молитві. Завжди, знаєте, наші владики призивають. Ми, священники, просимо, 9-та година вечора, якраз такий час, що вже так і в основному все зробили, стаємо разом на молитві, молимося за наших вояків, молимося за наш український народ. Просимо, аби Бог дав нам перемогу над ворогом і допоміг нам прогнати ворога з української землі. Бо дуже велика небезпека, дуже велика біда. Але віримо, що Господь у силі за нас заступитися. До кого нам вдаватися, як не до Господа? Ісус Христос якраз увійшов в Йорданські води. Сьогодні знову та водичка, знов те <laughs> благословення, бо знов на цілий рік просимо, аби ця вода була нам здоровою, щоб нам була доброю. Бо бачимо тепер багато тої всякої хімії, всякого того, знаєте, що води не раз є навіть у декотрих місцевостях не то що добрі, а вони отруєні стають, розумієте? Тому, дорогі в Христі, молімо Бога, щоб Господь Бог захистив нас від усякої біди, щоб ця водичка була нам на оздоровлення душі і тіла, щоб ми мали достаток тої води, бо тому що зараз бачимо у світі багато і проблем, що тої води нема. До кого ми вдаємося? До Бога зовсім, бо тому що люди премудрі, вони думають, що вони цим керують. Але приходить така маленька біда, не стає води, і та людина гине, і вона нічого не вартує. Достатньо би води не стало на довший час, та не дуже набагато, на трохи. Аби ти якихось 7 днів води не попив, і ти все, ти гинеш, дехто найскоріше. Це залежно від організму, який організм засильний. А ми просимо Бога, щоб ми були під захистом Божим. І те все необхідне, що нам для життя Господь Бог подав. Хай Господь Бог збереже і захистить наших воїнів, всіх вас благословить. Хай Божа благодать, Божа милість буде з вами. Укріплюйтеся Духом Святим, зміцняйтеся у тій молитві до Господа Бога. А Божа благодать хай торкнеться кожного з вас, а ця водичка буде вам благословінням. Щастя, здоров'я, добра і всіх тих благодатних дарів від Господа на многая благі літа.
Многая Літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая, даруй, Боже, многая літа, многая літа, хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя хай дає.
Прочекати, хай Господь Бог милостивий,
Там на Йордані тиха вода стала.
Господи Боже, благослови, спаси і сохрани нас, Господи.
Ісуса купала, там Мати Божа Ісуса купала, як його скупала,